Вітаю всіх із магазина GOLDI. GOLDI – це український бренд одягу. Вони самі шиють одяг, у них є свої фабрики. Основне виробництво в Хмельницькому. Також є фабрика «Льонокомбінат», яку вони купили в 2008 році. І на ній вони самі виготовляють полотно, ну, тканини і шиють з цих тканин вже одяг. Це український бренд одягу, не такий прям як дуже дорогий. Навіть у них буває розпродаж, бачите, по 99 гривень. Я вам покажу. Нова колекція, звичайно, дорожча. Поприходили куртки, светри, світшоти, багато всього. Буду показувати все. Я також зроблю примірки. Почнемо давайте з курток ось тут. Є куртки в чорному кольорі, я вже побачила. Така куртка, як на мою думку, в молочному кольорі, але у них завжди є опис, що дуже добре. І так, виробництво «Тестиль» називається вообще компанія. Вулиця Фабрична, місто Рівне. Так, подовжена жіноча утеплена куртка з капюшоном, плащівка 2799, є від розміра S до розміра L, колір світло-бежевий. Такий опис. Тут штучний пух всередині і ось оце водонепроникна тканина. Дуже красивий колір, як на мою думку, він вершкового масла. Чому вони його так описали, не знаю. Кишеньки накладні. Так, така куртка подовжена, красива, приємно виглядає. Ой, яка симпатична, гляньте, тканина вообще супер ось цієї спідниці. Не знаю, видно її тут чи ні. Я не знаю, прям така вона, знаєте, об'ємна, прям, як от жакети зазвичай шиють. А ну, як вони описують. Отака спідниця, до речі, 1500 коштує. Спідниця жіноча прямого крію. 1500, є від XS по L і колір чорний. Ну, не описують. Буває, що вони якось там фактуру описують. Красива, треба таку приміряти. Дуже красива спідниця. От така кофта. Гляньте, манжет подовжений, тут така деталь і красиві гудзики з сердечками. Така кофта є від розміра так, XS. А, вона буває XSS, а буває ML. Кардиган з акцентованими гудзиками 999 гривень. Так, ось тут 100% акрил ось в цій кофті. А взагалі, ось такі речі, по типу цієї сукні, я навіть зараз гляну, вам скажу, бавовна у них десь 85% вони додають. 1500 така сукня коштує. Так, є по розмір L. В чорному кольорі, там дівчина якраз приміряла, я бачила, що тут така деталь. А, всередині, зараз роздивлюсь, якраз вам скажу, який склад, і що це внизу получається така, як друга, да, ну, піддіти, щоб воно не просвічувало. Нічого собі, цікаво. Ой, ну ця сукня прям іде з підкладкою. Тут 50% котон, 50% акрил. Описується сукня міді з круглим коміром та розрізом збоку. Один розріз. Так, показую, вона ось тут розріз, і до розрізу ця підкладка доходить.
Ну, так, знаєте, непогано виглядає. І ідея, ну, за 1500 вона. Причому, бачите, тут спідниць таких коротеньких багато попривозили ось такої тканини. Светр. Светр подовжений, до речі, сірий, приємний колір з написом. Так, і то також мені от подобаються у них такі широкі ці манжети, деталі, гарненький, приємний на дотик. Так, 999 від XS, ML. XS і ML є розмір. О, глянь, такі класичні брюки також так стильно виглядають. Тут вони з цими защіпками. І такі рівненькі, цупка тканина, широкий зверху, такий прям, як також як манжет сказати, на дві ці кнопочки, а взаду там іде резинка. Ось так. І кишеньки збоку. Ось тут. Така тканина прям цупкенька. Зараз тканину також подивлюсь, скажу, ціну скажу вам. Так, штани зі складками попереду. Так, це зрозуміло. Колір темний міланж називається, 1300 від XS по M. Ну, стильні брюки. Дуже такі. Оце ж і спідниця з цього темного міланжа. Така ж точно тканина. Зараз глянемо склад. Зразу скажу, скільки коштує така спідниця. Ну, гарненько, хоч вони і короткі у них моделі, але гарненько виглядають. 1300 така. І дивимось склад тканини. 100% котон. Ось оцей колір темний міланж. А, ну цікаво, як воно буде сіре з сірим. Та буде гарно виглядати. Так, 100% ось отут бавовна. І це, до речі, не спідниця, а це спідниця шорти. Взагалі не холодно буде взимку. Куртки чорні. Ну, так от капюшон зроблений гарно. Я буду їх приміряти, все розкажу, 2500. Тут їх невеликий вибір, тому вже як буду приміряти і все більше покажу. І з того, що мені з новенького дуже сподобалось, прям ну дуже. Гляньте, у них ось такі є з капюшоном, є худі більш такі подовжені, і є просто світшоти. І всі вони йдуть з написами українських письменників. Наприклад, тут Стуса вислів написаний. Ось я довго вчив граматику кохання, граматику тебе і губ твоїх. Василь Стус. На флісі тут 100% котон. Так, ну я візьму таке щось приміряти обов'язково. До них ідуть штани в цьому ж кольорі. Так, а як у них цей колір описується? Так, дивимось. Так, штани оці бувають по XL від 2XS, 800 гривень. Так, штани з бічною вставкою та вишивкою, лого, тринитка. Тринитка, що то вишита жіноча, це зрозуміло, білий колір. Це чисто білий колір. Так, а як вони описують ось оці, цікаво, бачите, тут Симоненка вислів. Мені дуже подобається. Зараз ще гляну, як воно на спині.
Так, також є по XL, жіноча вкорочена худі з капюшоном, тринитка, принт. А, ну вони пишуть принт, також білий колір. Так, і ззаду також є написи, і є малюнок на манекені. Ось на манекені, до речі, видно. Гляньте, як класно, взагалі такий капюшон приємний, подвійний. Ось, дуже приємний, теплий, я думаю. Ну, така коротенька саме. А ось оце довга вже худі. А ну скільки довга коштує, цікаво, приємна на дотик, широкі ось ці лямочки. Так, і взаду. Ух ти, яка вона красива ззаду, слухайте. Дуже класна, дуже розкішна, прям клас. Така коштує 1299. Так, ну опис такий же, як і в тих худі. У них найбільший, по типу, як оці всі спортивні штани, є з резинками, є рівні, різні тканини. Тринитка, двонитка, отакі, наприклад, як з такими лампасами, жовтенькі. 899 гривень коштують. І рожеві лампаси так прикрашають. Є також по XL, і всі вони йдуть 85% котон. Тут також 85% котон. До них є скрізь худі або укорочені, або подовжені. Чорні йдуть з білими лампасами, бо такі рожеві широкі, рожеві худі, тут морозиво намальоване. Є щось така модель, як просто світшот. Так, як це в них називається, колір рожевий, жіночий лонгслів з манжетами на рукавах. Так, з манжетами на рукавах і та трендовим принтом. Ось. І трендовий принт Cinderella Mood. Ось так. І просто він такий рівний внизу, як обрізаний. Знову таки багато ось цих штанів, я вже показала, різноманітних. Є футболка 100% котон. Зараз навіть передивлюсь, 399 гривень. Є по XL, просто чорна базова футболка. Ні, це, мабуть, не 100% котон. Зараз глянемо. Так, тут у нас так, 100% котон, просто більш така тоненька. Є також білі базові футболки без написів, без нічого. Кому потрібні 399. Ну, дивитись не буду, зрозуміло, що 100% котон. Ось оцей меланж, начебто колір, да, сірі штани, що я показала. Це такі, як вдягти от під штани. Ну, я маю на увазі, що заправити можна в них штани. Так вони так зроблені тут, як будуть красиво, да? Подвійна тканина на грудях. Так буде виглядати, знаєте, гарно, дуже як корсетом зроблено. 599 від XS по XL. Я думаю, що також тут 100% котон. Така приємна вона на дотик. Ну, я можу і помилятись. Котон 95% і 5 спандекс. Так, це в Хмельницькому зшито. Тут скрізь написано, де зшито. І така є в бордовому ще кольорі. Також дуже стильно виглядає. О, ще хочу показати, це я вам біленьку показала з червоними Гудзиками кардіган жіночий цей. А є ще сірий. Гляньте, як стильно виглядають ці червоні гудзики на сірому 999, і також по L розмір. Але вони такі, знаєте, об'ємні, ну, як на великий розмір підуть. Ці всі сорочки я приміряла. Ось цей светр. Гляньте, зі спідницею такою виглядає прикольно. І також у них є чорні штани, кому треба. Ось тут на резинках внизу просто 85% котон. Резинки внизу, резинки, як сказати, вверху. Це на двонитки. Така модель коштує 899, є по XL. Так, базові жіночі штани з триниткою. Я кажу двонитка, тут тринитка. Також по XL є розмір. Ну, це зручно, тому що це такі необхідні речі іноді, і от у них їх можна придбати. Ще є штани чорні, такі ж, от як ця тринитка, тільки вони широкі внизу. Зараз глянемо, а може, ці на флісі всередині. Так, мені здається, ці як більш утеплені. Такі штани. Так, тут у нас фліс всередині. А ну як вони їх описують, також чорні, як базові. Так, штани, wide leg модель з бічною вставкою та вишивкою. Тринитка чосана. <laughs> Отак от і вишивка. По XL 899. Ну, гляньте, кому треба, то от класно, що у них такі базові речі є, як футбол. І також сірі, мені здається, точно така модель 799, штани wide leg, да, з бічною вставкою та вишивкою. Ось бічна така вставка мається на увазі, вишивка і по XL номер, по XL розмір. В минулому році курток було більше, були довгі такі моделі і короткі, а чомусь в цьому році вони їх менше зшили. Ну, от як виглядають, якщо штани скомпонувати з цими світшотами, лонгслівами чи з худі. Ще тут така сукня з двома розрізами, гляньте по бокам. І дуже класно, мені подобається це їх фішка вообще у GOLDI, що вони роблять якийсь цікавий рукав, чи на палець можна вдягти, були такі сукні. І оцей манжет, ну, може виглядати з-під якогось верхнього одягу, це буде стильно. 1500 від XS по ML. Я її візьму, примірюю, скажу, який в ній склад. Давайте глянемо, скільки новенькі джинси коштують. Так, є по 42 розмір 1599. Склад я вам зараз скажу. Ззаду у них така лейба йде, ну, як wide leg модель. Опис моделі також можу прочитати. Колір чорний називається, хоча ж це як трішки сіруватий. Ну ладно. Колір чорний. Так, штани, жіночі джинси. Так просто так і написано. Штани жіночі джинси, ну якщо меншого розміру взяти, щоб більше зрозуміти, щоб вони так рівно тут подивитись. Бачите, як вони трішки отак от зшиті. Цікаво. А, там ще розрізи, гляньте, внизу є, бачите? Ну, гарно виглядає модель. Так, отут 100% бавовна написано в джинсах.
Ну і ще ось такі звичайні светри, там начебто якийсь бежевий мені попадався, тут блакитний, приємний колір. Так, светр 999, є по L розмір, колір блакитний, базовий в'язаний светр гольф вільного крію. Ось так виглядає, наприклад, ця куртка зі світлими джинсами, дуже класна, вообще стильна куртка. Вона виглядає, от як сама по собі висить, так і не дуже. А якщо з чимось, а ще є така чорна сукня. Тут, бачите, тут чорний напис, а тут, виходить, навпаки, бежевий, дуже стильно виглядає. І ось оці ще класні у них, я вже показувала їх в минулому огляді, спідниці. Я хочу просто нагадати, скільки вони коштують. На манекенах вони їх вдягають 999 і є по 2XL. Є також в білому кольорі, в чорному кольорі. І от светр, як я блакитний показувала, це дуже красивий колір. Називається камінь. Камінь, колір камінь. Ух ти! Ну так, буду знати, що є такий колір камінь. В'язаний, да? Так, базовий в'язаний светр гольф вільного крію. Ну, от як виглядає ось ця сукня, ще хочу також показати. Що тут є? Ну, а скрізь куртки тільки два види курток всього-навсього. Чорна і ось оця біла. Ага, ще є ця сукня. Ой, який красивий колір шоколад, світло-шоколадний описується. Знову таки рукавчик дуже гарно виглядає. Так, розмір я вам сказала. Светри бувають в молочному по 999 гривень. І от сукню я показувала чорну, яка йде внизу, як з підкладкою такою. Так, ще є в такому бежевому кольорі. Сорочки по 1399, я їх міряла минулого разу. А ще у них такі бувають, я не знаю, тканина, от як вони її описують. Дуже цікаво. Жіночі штани прямого крію, інтерлок жіночі. 700 гривень по XL. Оце колір капучино, вони такі як широкі йдуть донизу. І ось оцей інтерлок є також верх до таких штанів. Так, і ось такий верх 699 гривень. Це у нас називаються светри з високим коміром та довгими рукавами. Інтерлок жіночий, колір капучино. І штани також класичні, як сірі, чорні є за 1399, кому потрібні. Ой, який лонгслів симпатичний, з написом рожевим, таким як вибитий. Так, лонгслів, мені здається, шоколадний колір. Колір шоколад 799 гривень, де з декоративним, необробленими зрізами та принтом. Ага, двонитка жіноча. Це двонитка ось таким необробленим краєм іде він. Так, ціну я сказала, 799, є по XL розмір. Цікаві дуже моделі, багато всього в Голді, дуже багато.
Ну, розпродаж такі маєчки по 199 гривень, укорочені футболки по 149 в смужку за 299. Ось такі, як більш як двунитка, не зовсім тонкі, скажімо так, по 399, по 299, сіра ось. Цікаво також зроблена 299, вона тут як тягнеться збоку, біла за 299, з якимись написами по 299, є з малюночками, з лимончиками за 299, до речі, по розмір XL бувають футболки. Тут навіть з полуничками по 199, ну за 99 поки нічого не знайшла. Думала ці майки, але вони також по 199. Такі вони гарно, вони як топ, можна під низ чогось втягти, гарно так тримає вона форму, тут подвійна тканина, я їх влітку приміряла. І ще от звичайні такі маєчки, приємні, до речі, на дотик, особливо ця сіра, 199 гривень. Ось такі спортивні шорти по 199 гривень на розпродажі. В принципі, вони такі, як і не холодні, на двонитки. Ну, літні речі як не буду дивитись, скільки, що по чому. Я так розумію, такі штани також є на знижках спортивні. Чи просто так тут висять, не знаю. Так, на знижці 599, отакі є по розмір XL. Звичайні на резинках внизу, ось в таких 85% котон. Дуже красиві коричневі, я хотіла собі, у них не було розміру, коли джинси купувала. Не було мого розміру. 599. Оце що за розмір? Не мій, ні еска. Жалко, такий клас, такий красивий прям колір. Дуже, дуже красивий. Як би його показати? Зараз навіть гляну, як він у них описується. Вони ж описують, оце класно, що можна почитати. Колір шоколад. Красивий. Штани, вони взагалі шиють їх якось правильно, тому вони сідають гарно. Є такі, наприклад, м'ятні, також на знижці. Ці широкі донизу без резинок. 399, гляньте, замість 799, а ну як вони зроблені. Такі просто як рівненькі. Всередині у них просто двонитка, не фліс. Ну, світлі, може, на зиму не підійдуть. Від S по XL ось такі є. Знижка класна. Джинси є деякі моделі на знижках. Оце по 1299. Я купила у них джинси, було написано щось 899. Я пішла на касу, вони мені кажуть уже 699. Думаю, нічого собі зекономила, чи 599, якось так. Так що може бути сюрприз в гарну сторону. Оце також оцей колір, бачите, шоколад 599, тільки вони не на резинках внизу йдуть, а як широкі. Ось оце 85% котон. Такі і ще рожеві, і ось трішки залишилось таких, як бордових.
Дуже цікаві ці світшоти у них в білому кольорі. Є худі з капюшоном і є просто світшот. Ось саме на світшоті написи Стуса йдуть цитати і малюночки такі. Ну, гарно виглядає. 75% бавовна, 800 гривень. Він взагалі такий приємний, тут всередині такий фліс, прям утеплений. І знаєте, він такий, як більш тримає форму, по-перше, не так не обліплює тебе, і такий об'ємний, от мені подобається. І ось такі штани, також 75% бавовна в них, чорні. Я взяла свій розмір М, просто з кишеньками, це як спортивні, я просто прийшла на підборах, а так це як звичайні штани, от, ну, не те, що спортивні, повсякденні. Вони є з резинками внизу, але можна от взяти без резинок, от саме от такі, як рівненькі, крій. Вони прям не широкі. У мене є штани від GOLDI, ось саме бавовняні, тільки з резинками внизу. Мені дуже подобається якість, класні. Ну, може, мені такі вдала модель попалась, а джинси взагалі ідеальні. Я купила собі на знижці і задоволена. Це найкращі джинси, які в мене були, я вам кажу без перебільшення. Гарної якості. Ось тут резинка так зроблена. Бачите, як воно гарно все сідає, немає ніде, нічого не випирає. Мені подобається, що вони якось вміють їх зшити. Саме ось оці такі моделі спортивні, дійсно вміють. Ой, ну слухайте, ця куртка, вона така легенька, приємна, синтетичний пух всередині. Ось оця тканина – це поліефір, зверху плащовка. От розмір М, гляньте, як він на мене сів, от як треба. Немає такого відчуття, що воно якесь на мене чи малувате. Дуже класно. Вона ще модель начебто проста, ну сидить. От просто сидить як треба. <laughs> Всередині, в кишеньках мені сподобалось, як тепла така тканина, ну, щось по типу фліса. І такий капюшон от класний. Він так тримає форму, такий товстенький, слухайте, який гарнесенький. До речі, ось куртки в них зшиті в Польщі. Так, у них всі ж фабрики в Україні, там в Хмельницькому, я так розумію, основне виробництво знаходиться, чи у Львові, у Рівному. А ось оце саме куртки зшиті в Польщі, я прочитала. І чорні, і білі. Вона трішки ззаду, як бачите, подовжена з тієї сторони. Ну, куртка класна, тепла, дійсно, вообще вона зручна, м'яка, приємна, ніде вона не даве. Гарна куртка, 2499. Вирішила приміряти цю міні-спідницю. Знаєте, вона для зими, якщо з якимись темними такими колготками чи теплими вдягти, вона дуже тепла, 85% котон в ній, і вона прям така, як твідова, чи як сказати, от начебто як жакети з такої тканини шиють, така прям цупка, товста, і тому для зими дуже класно підходить. І ще красивий ремінь, такий прям широкий, Ну, довжина, якщо з темними колготками, то й довжина буде нормальна. Просто зі світлим воно так, знаєте, контрастує. І дуже красиво. Мені подобається, в минулому році у них такі ж були ці кофти жіночі, тільки були червоні, сірі з червоними гудзиками, а це біленькі, тут гудзики як сердечками зроблені. Причому це розмір М, гляньте, як вона так на мене, довгий такий рукав. А спідницю я взяла L, тому що вона якось і на L якраз на мене сіла. Ну, мені подобається. Взагалі така ця 1000 гривень коштує. Тут акрил 100% в цій кофті. Вона дуже така приємна і красивий білий колір. Не знаю, красивий, красивий рукав, красивий. Ну, тут манжет широкий, тут такий, як, ну, манжет сказати, широкий. Гарнесенька, приємна, гарно виглядає, така ніжна, вона така, як, не знаю, пухка, легка, красива. На мені куртка зараз і сукня з двома розрізами, з такими <laughs> прямо до самого верху куртки. Ну, сукня така цікава, десь піти, я не знаю, в театр чи на якісь вечорниці. Дуже теплі у них ці куртки. Написано, що також цей синтетичний пух, зроблена вона в Польщі. Так що водонепроникна тканина, ціна 1700, іде на цих кнопочках і зав'язується. Приємний колір, розмір М. Бачите, який він на мене сів як треба. Довгенький рукав у сукні, дуже гарний рукав, показує, як виглядає з цим написом. Оце на сукні тільки написи на рукавах, а так вона просто з розрізами. Сукня 50 акрил, 50 віскоза, куртка поліефір і синтетичний пух всередині. Розмір М, сукня МЛ, у них такий розмір іде, а ось ця куртка саме розмір М. Класний в неї, шикарний. Гляньте, який величезний цей капюшон, мені подобається. Ні, ну куртка класна, нічого не скажеш, 2700, правда, коштує. Треба чекати знижку. І отак розрізи на сукні. Так, зразу кажу, джинси трішки підкатала, тому що навіть на підборах вони довгі, але вони там внизу не підшиті, то їх легко обрізати. Взагалі вони роблять такі моделі, що вони довгі. Це я взяла знижки на знижці, вони такого сірувато-чорного кольору за 1200 замість 1500. Саме на знижці, мій розмір М, що вони пишуть, що у них джинси всього 10% котон, хоча якість дуже класна. Я задоволена, от купила у них джинси і задоволена. Светер ось оцей, це 100% акрил, 1000 гривень, такий з написом, отак розмір М, він як вільного крію, сірий приємний колір і ще й красиво так якось всередині він, бачите, зроблений за цим білим, мені подобається. І довжина така ось все прикриває, і рукавчик такий довгенький, як манжет. Не знаю, так, все гарно, якось так сідає гарна модель. Добре все.
Ну, так, на чоловіків особливо нічого дивитись, просто скажу вам ціни, скільки коштує худі і скільки коштують штани. Худі коштує 999, розміри є від S по 2XL, кольори також є різноманітні, наприклад, штани. Штани також на флісі всередині чоловічі коштують 799, є по 2XL. Ось тут навіть не резинки внизу, так цікаво, як манжетом зроблені. Футболки на чоловіків ціна 399 по 2XL. От красиво. Це називається у них лонгслів, чи подивимось, як називається. Це базовий світшот 799. Тут три нитка чосана. Оце у них, оце, якщо всередині, як я кажу, фліс, це тринитка чосана. За 799 по 2XL. І є також отакий сірий з написами за 799. Є також з тризубом футболка. Так цікаво, тризуб намальований. І ціна, зараз гляну, футболочки. Ціна 399, є по 3XL. Також світшоти є на змійці до кінця, от розстібаються не світшоти, а худі із карманами. Чосана, <laughs> так скажемо, да, тринитка з принтом чоловіча, базовий чоловічий худі на замку, так, з мінімалістичним малюнком. Ціна 1,5 по 2XL. Так, ну і штани ще є от на резинках саме внизу. Цей колір точно не чорний. Що вони тут пишуть? Колір графіт 799 по 2XL і також чосані всередині. Так, от так виглядають ці штани, футболки, світшоти, як на манекені. Зараз обійду покажу. Або ось такий лонгслів. Більш така полегшена модель, як футболка, ну, але трішки тепліша, напис є. Так, 700 гривень по 2XL, чоловічий базовий лонгслів. Так, колір також графіт називається. Такі штани, дуже приємний колір, резинки внизу по 2XL, 799, колір фуме. Фуме. Вперше чую такий колір фуме. Так. Ну, вони правильно описують, у них же вони тканини роблять, всі кольори по правилам розписуються. Або, наприклад, іще ось така худі також на замку, тільки це вже в синьому кольорі. Ні, також графіт, якось падає світло. 1500. Багато на чоловіків футболок, цих штанів, цих. І, от, наприклад, скільки коштують джинси. Гарненько виглядають, стандарт джинс написано. 1300, є по розмір 50, з 38 по 50. Так, чоловічі джинси стандартного крію. От і все. Колір, так, колір сальфарово-блакитний. Нічого собі, ну як напишуть, так цікаво. Мені оце в них подобається. Я свій огляд з магазину GOLDI буду закінчувати. Хочу сказати, що в Україні зараз працює 41 магазин GOLDI в 19 містах України. Так, це український бренд, льонокомбінат його ще називають. Подобається мені якість речей в цьому магазині.
Я робила огляд в Одесі, адресу, як завжди, залишу в першому закріпленому коментарі. У нас в Одесі зараз працює, на жаль, тільки один магазин GOLDI в Сіті-центрі. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Зустрінемось на моєму каналі і пока!